Всім доброго дня. Покажу вам трішки наших поросяток, як вони попідростали. Вже пройшов майже місяць після обробки від паразитів. І знову десь планую зараз ближайшими днями знову ж їх обробити. Ось так. Це два кнурі. Дві світлі в'єтнамки. Можливо, хто хоче кнурика в'єтнамця на продаж, можу запропонувати цей чорний. Вже робочий, вже свинок пов'язав він. Свинки будуть мати поросяток. Маленький потічок. Вже доїдають кукурудзу, яку ми заготовили. Фактично вже майже її доїли, там ще трошки лишилося. І, до речі, зерно досить подорожчало і вже стає досить відчутно. Зараз треба буде придбати зерна і побачимо, чи воно взагалі вигідно. Я думаю, що вже не вигідно фактично, тому що зерно вже по 10. І хіба так для краси тримати двох кабанчиків, чисто для душі. Можливо. І одну, можливо, білу свиню купимо. Такі мальошки. Буду бачити, попробую їх випустити я. Вже з поросятами, хай поросята собі перше привикнуть, будуть вибігати. Привикнуть, потім вже буду випускати дорослих разом з ними. Шкода, мені вже думав, чесно, продати кнуря ось цього. Але шкода, ще хай годується. Буду тримати пару, точно буду тримати, воно для краси. Хто любить мисливство, хто любить взагалі тварин, то воно цікаво це отримувати.
Просто коли, бачите, що підчухується. Коли це все робилося, то кажуть, говорилося з хлопцями одне. Всі билися в груди, обіцяли все, зерно будемо давати, нічого нікому не говорю. Вже ніхто за зерно ні за яке навіть не веде розмову, навіть ніхто не згадує, що годуються поросята, так що все треба тягнути самому. А самому тягнути і потім робити для когось добре також не є розумно, кажуть, тому що завжди хтось хоче бути мудріший за когось. І також майте собі на увазі, коли <clears throat> спільно щось плануєте, робите, добре все обговорюєте. Коли бачите, коли вас хочуть якось обдурити, то трохи це оминайте, бо воно того не варте. Тому що зараз налью їм водички і буду їхати далі. Гарний такий кнурик, гарно підріс. Може, буду тримати в'єтнамців, вони поза які вони їдять. Зараз піде трава, то можна ще отримати. От такі от в'єтнамці, допустимо, зараз має десь кілограм, десь 50 кг ваги має точно. Ну, досить нормально такий молодняк собі підрізати. Зараз навесні вродять, до осені будемо мати своє м'яско. Можливо, навіть білу свиню купляти не будемо. Воно кортить, хочеться, але ну, не є вигідно, чесно вам скажу. Не вигідно точно. Цих в'єтнамок будемо прикривати обох, щоб вони народжували поросяток окремо. Потім перегонимо їх і коли поросятка почнуть вже ходити, тому що щоб цей кнур їх не пошкодив, їм нічого не зробив. Можливо, щось навіть тут в цьому кутику зроблю таке, щоб могли також народжувати. Такий літній такий варіант накрию листком шифера і таке щось зроблю невеличке, щоб вона могла тут собі навіть народжувати. Якраз нормальний цей кут такий, що він. Тут подивлюсь, що мають на водичку. Бачу, що вони ходять, хочуть, напевно, пити. Хочуть, напевно, пити вони води. Ні, вода замерзла, точно води не мають. Треба йти налити їм водички, від це бачу. Так що йду по воду.